If the villain dies.
Йоу! Йоу! Привіт! Усім привіт! Привіт, друзі! У мене шиза. Слухаємо пісню Love Splash від виконавиці Joy. По-моєму, це з Red Velvet. The Joy of Creation. Red Velvet really deserves a comeback. Best summer song dropped, oh my god. Я почитав текст, мені він сподобався. Нарешті, нарешті багато в тексті фігурує слово boy, але не в поганому контексті. Я в шоці. Слухаю. От так, hell is my зачіска. Бляха, це що? Grim Shake якийсь.
Beach balls hit wave. I'm swimming for the love. Dear boy, give me your love. We going till tomorrow. Oh my god, 너의 긴 curly hair. 어느 해변가에 예쁜 모래같이 반짝여. 그을린 듯한 불
Бляха, <laughs> що я зробив? Я просто був в очікуванні вже.
yeah. 햇살 아래 나 때문일까 더 궁금해. 손이 살짝
Бачите, він її аб'юзить, по голові м'ячом б'є, а вона в нього закохалась, це називається Стокгольм. Тьфу, ідіот.
스치며 숨을 참아. 난 새어나온 웃음소리 이미 내게 푹 빠져버렸나 봐.
Ну, це ж Blackpink Ice Cream.
Hey, don't tease me. I just wanna free fall, free fall. 바다처럼 깊은 나의 맘을 요동치게 하는 너야. Boy, you know it.
Miss University.
뛰어들어 말고 let's love. 태양 아래 dive 민트빛의 water. 파도
До речі, зараз роблять такі штуки.
같은 vibe 너를 덮쳐 my heart. Love that Love that. 헤엄쳐 나 ocean baby 짜릿한 love splash yeah yeah. Boy, 한여름 낮의 열병 같은 너.
По-моєму, це дуже стандартна літня пісня поки.
So hot 얼음 물에도 나 식지 않아.
Я б навіть сказав, доволі мінімалістична.
Hot hot 어지러워 but I never wanna stop. 살짝 기대 모른 척 눈을 감아. 난 커진 너의 심장
Йо, велосипеди.
소리. 지금 이대로 시간이 멈춘다면 또
Бляха. У мене є прикол, коротше, я на велосипеді інколи їжджу в ковбойській шапці. І на мене і так всі дивляться, а так на мене ще більше дивляться, і діти такі: "О, ви що, ковбой?" Я такий: "Да, бляха, шериф". Але <laughs> серйозно.
Just kiss me. You
Ні-ні-ні, бро, цю штучку її треба затягнути, бо інакше тебе нафіг злетить вона.
free fall,
Боже, який придурок, <laughs> що він напялив.
free fall. 거품처럼
Блін, якби ж я коли так їздив, то на мене так дивились. <laughs> Да, може, не в цьому проблема. <laughs>
부푼 너의 맘에 투명하게 터진 그때 보이는 왜 숨기려고 하지 마라. Let's love. 태양 아래 dive 민트빛의 water 파도 같은 vibe 너를 덮쳐 my heart. Love star, Love star. 헤엄쳐 my ocean baby 짜릿한 love splash yeah. You're my first wave 하얗게 펼쳐져 눈이 부신 찰나 밀려와 나에게. So you're feeling the love. 넌 새로운 세계로 온 거야. 끝없이
Ну, от бачите, токсичні ці взаємини.
우린 긴 모험을 모험을 할 거야. 모든
Це все ваші гетеросексуальні стосунки. Подивіться, до чого вони приводять.
좋은 걸 예측할 수 없는 이 flow. My heart beats just for you. 태양 아래 dive 민트빛의 water 파도 같은 vibe 너를 덮쳐 my heart. Love star, Love star. 헤엄쳐 my ocean baby 짜릿한 love splash yeah. 전부 던져 splash jump into my water. 내 맘속은 right 시원하게
Ну, тут, до речі, повеселіше.
I-V-E star, D-I-V-E star.
Такі непогані ударні додались.
Ocean 안에 잠긴 your emotion yeah. Beach balls hit wave.
Бляха, що це за дитячий <laughs> ноутбук? Там, де корівка, нажимаєш на корівку, то мо. Що це за фігня?
I'm swimming for the love, dear boy, give me your love.
У мене така з Вінні-Пухом є.
We going till tomorrow.
Love splash. Baby, I'm a love peace, peace. Блін, я б хотів собі такі окуляри. <laughs> На велосипед. Ну, коротше, мені дуже сподобався кліп, все як люблю. Велосипеди, любов, аб'юз, шиза. Да. А по пісні що?
Love, dear boy, give me yeah. 햇살 때문일까 더 궁금해.
Тут взагалі, окрім ударні, тільки тут в'їжджають.
손이 살짝 스치면 숨을 참아.
Зовсім такий писк.
새어나온 웃음소리 이미 내게 푹 버렸나 봐.
Тихий.
Hey, don't tease me. I just wanna free fall. You know it. 똑같은 vibe 너를 덮쳐 my heart. Love that, Love that. 헤엄쳐 my ocean baby.
Приспів такий прикольний доволі.
와버렸네 소리. 너의 마음 하지 마라. Let's heart. Love.
Ну, коротше, проста, звичайна, в деяких місцях веселенька літня пісня. Не більше і не менше. Слухаємо. Слухаємо текст. <laughs> Так. Слухаємо губний переказ. Це просто, блін, текст про любов, про те, що от я там на тебе подивилась, закохалась. І дуже багато, типу, є всяких порівнянь. От іменно, типу, це все оформлено в пляжному літньому, в літній пляжній обгортці. Тобто не просто там, а якісь епітети. Тобто, допустим, там моя любов це як хвиля, а твоя як <laughs> фігня якась. Тому що ти мужлан. Дуже мені сподобався текст, по-перше, його багато, подивіться. У нас є інтро, яке потім закінчиться як аутро, так само у нас є verse 1, нормальна кількість тексту, у нас є рефрен, у нас є постхорус, нормальна кількість тексту, без тупих суперповторій. У нас ще один хорус, у нас verse 2 теж є текст, у нас є рефрен, у нас є прехорус, у нас є хорус ще один, у нас є брідж незалежний, дивіться, який великий. У нас є ще один хорус, у нас є брідж і ще один хорус. Вот. І аутро, як я казав. Тобто у нас текст доволі багато. Скільки, до речі, триває пісня? 3:30, ну тобто таку. Я б сказав, у сьогоднішніх реаліях більше, звичайно. Але так то, ну, більш-менш оптимальна кількість часу. От, все написано доволі гарно, все описано доволі прикольно. Тому я можу поставити вісьмірку, мені подобається. Мені подобається. По якості написання тексту. А сенс супер. Нічого шкідливого, любов. Любов, смерть і альтушки. Дякую, що подивились. Бувайте.
You only call me on the weekend. You only love me when we freaking. You got me jumping off the deep end. You only call me on the, you only call me.